Продовжуємо, да? Ще небагато.
Мгм.
Далі. Читаємо далі. Наготи дружини і дочки її не відкривай, дочки сина її, дочки, дочки її не бери, щоб відкрити наготу їхню, вони, вони єдинокровні її, це беззаконня. О, ось Бог називає беззаконням порушення цих заповідей.
Мгм.
Так?
Да.
Далі. Не бери дружини разом із сестрою її, ну, рідні сестри, щоб зробити її суперницею, так, ворогами, суперницею, щоб відкрити наготу її при ній за життя її.
Мгм. Мгм.
Ось оця історія, так, оце порушення цієї заповіді, вони навіть, оце ось, скажімо, реальна історія із життя здійснилася в житті Якова. Так? Коли він е, взяв за дружин собі, так? Взяв Яків, він взяв Рахіль,
Мгм.
е, меншу дочку Лавана, і Лію, да? Старшу дочку Лавана. Але це не була його воля, його вибір, його рішення. Це було примусово.
Мгм.
Його, скажімо, як дьявол спіймав примусово в ці сітки. Він цього не хотів, порушувати цієї заповіді. Так? Він хотів одну собі жінку, Рахіль, яку він любив дуже сильно, так?
Мгм.
Ми знаємо, що Лаван, хоч яка думка Лаван, він також був із роду Семитів, Сима, так?
Мгм.
Він також був із того роду. Але він пішов не шляхом праведності, а шляхом беззаконня.
Мгм.
Тобто ми бачимо, що у нього не було з Богом відносин, життя з Богом, Бог його не кликав, не обирав, так? Він жив в своїх гріхах. Тому він вів такий спосіб життя.
Мгм.
Тому він обманював багато разів Якова і хитростю його увів і в цей гріх.
Мгм.
Так? Він Якову під, е, слово таке, підсунув, да? Лію. Говорять, у нас такий е, в народі звичай. Ну це не Божий звичай, це такий людський звичай, так?
М. Ну да.
У нас, говорить, такий звичай, і то, чи він правду, чи неправду говорив про цей звичай, це ще велике питання. Що спочатку заміж віддаємо старшу, тоді меншу, так? Таке виправдання сказав Яков. Обманув його, і Яков ще сім років йому на нього працював, служив йому, так? І говорить Господь, щоб такого не було, так? Ось ми бачимо, скільки прикладів з історії, так? Далі. <clears throat> З дружиною ближнього твого не лягай, щоб вилити сім'я й оскверниться з нею. Це те, що от ми ж ще раз повторюємо, ми живемо в цьому світі. І навколо нас живуть оці хананейські народи і єгипетські народи, про які говорить Господь. І ось ця заповідь із дружиною ближнього твого не лягай, вона порушується щодня багатьма людьми навколо нас. Так, в нашому народові. Ми це бачимо навколо нас. І люди не рахують це злом, неправдою, беззаконням, гріхом, порушенням яких-то заповідей. Це для них такий звичайний народний плотський спосіб життя. Так? Ось такі заповіді цікаві. І далі. Не лягай з чоловіком, як з жінкою, це мерзенність. І це ми бачимо в народі, в одному, в другому, в третьому, і навколо нас цього багато. Чоловік з чоловіком. Живуть, сплять, так? Ні з якою худобою не лягай, щоб вилити сім'я і осквернитися від цього. Жінка не повинна ставати перед худобою для злучення з нею. Це мерзенно. І ми думаємо, хіба й таке може бути? Ну раз Бог попереджає про це, говорить, своїх дітей, свій народ, значить і це є. І це відбувається сьогодні в нашому житті, так? Навколо нас, в народах наших, так? Далі. Не опоганюйте себе нічим цим. Ось дуже важливі зараз будуть слова. Не опоганюйте себе нічим цим, тому що всім цим опоганили себе народи, яких я проганяю від вас.
Мгм.
Тобто ось ці хананейські народи, які жили навколо Ізраїля, яких Бог говорив, проганяйте ці народи, так?
Мгм.
Бо вони не покаються, вони люблять ці гріхи, бажають ці гріхи, і вони чинять оці всі гріхи, які я вам перелічую.
Ось так Бог любить своїх дітей, свій, свій народ, щоб їх,
Да.
скажімо, огородити. Да? Огородити таке слово.
Да.
Від цього, захистити, огородити від цього зла.
Захистити.
І далі. І опоганилася земля, говорить Господь, і я споглянув на беззаконня її, і звергла з себе земля тих, що жили на ній.
Мгм.
Звергла земля. Починає в часи потопу, це трапилось, так?
Мгм.
І після потопу. Ці люди, вони вмирають. А ви дотримуйтеся постанов моїх і законів моїх, і не робіть усіх цих гидот. І далі. Ні тібу, ні тубілець, ні прибулець, що живе між вами. Ага, то для кого ж ці заповіді? Для євреїв, яких ми робимо крайніми, для них. Всі заповіді для них духовно-моральні. Так? Ці ж заповіді батько давав Торі древнього заповіту. Кому він давав? Євреям? Ні. Він давав їх євреям і язичникам. Так? Бо це були як один народ, які вийшли з єгипетського рабства, з неволі. Як один народ. І Бог і тоді бажав спасати і євреїв, і язичників. Так? І тоді Бог спасав їх.
Мгм.
Далі. Тому що ці всі мерзоти робили люди цієї землі. Ось що Господь говорить.
Мгм.
Тому що ці всі заповіді, які Бог перелічив, які ми з вами читаємо, вони всі робляться і сьогодні навколо нас, в тих народах, де ми живемо.
Мгм.
Ці заповіді, вони перед лицем Божим щодня порушуються. Так? І люди не каються. І далі. Тому що всі ці мерзоти робили люди цієї землі. Хананейські народи, єгипетські народи. І сьогодні все те ж саме продовжується.
Ну да.
Що перед вами і опоганилася земля. Навіть земля марається цим гріхом, цим злом, цим беззаконням, цією неправдою. Щоб і вас не звергла з себе земля. Ось Бог попереджає нас сьогодні, віруючих людей, своїх дітей.
Мгм.
Це ж заповіді для нас.
Ну, звичайно.
Так? Що він говорить? І вас, щоб не звергла із себе земля, коли ви станете опоганювати її, як вона звергла народи, що були раніше вас.
Мгм. Серед вас. А, Раніше.
І ті люди з Божого народу, які, у яких був страх Божий, вони послухали Бога, і Бог їм допоміг.
Угу.
Вони не порушували цих заповідей, вони їх виконували. І Бог говорить, це ваша святість і праведність, так?
Угу.
А ті люди, у яких не було страху Божого, вони так почули і забули. Вони потім порушували всі ці заповіді. Так? І Бог їх покарав, вони були знищені. Земля з себе звергла цих людей, так? Бо якщо хто буде робити усі ці мерзоти, то душі, які роблять це, знищені будуть з народу свого. Ось тепер ми розуміємо, це не тільки народ, це церква, це сім'я, це спільнота.
Ну да.
Тепер ми розуміємо слова Шауля, Павла. Ану своєї спільноти прибрати цю людину. Так Господь сказав в Торі, своїй заповіді.
Да.
Ану виженіть своєї церкви, спільноти цю людину. Шауль, та що ти таке говориш? Це ж древній заповіт, це ж до нас не відноситься. Це ж не для нас, не для язичників.
Ну да.
Це нехай ті євреї собі виконують це все. Так? <laughs> Отже, дотримуйтесь повелінь моїх, щоб не чинити за гидотними звичаями, за якими чинили раніше за вас, і щоб не опоганюватися ними, я Господь Бог ваш. Ось так закінчується вісімнадцята глава Левитів. Тобто, який підсумок і висновок, що ми бачимо, що ці заповіді з Тори древнього заповіту, духовно-моральні заповіді, які є частиною десяти заповідей, вони сьогодні, ці заповіді, вони сьогодні актуальні для нас з вами, для Божих дітей, Божого народу.
Угу. Актуально. Угу.
Так? Це заповіді вічні, незмінні заповіді. Так?
Угу.
Божої небесної вічної Конституції для нас ці заповіді. Бог їх ніколи не відмінить, ніколи не скасує. Так?
Да.
І навіть ті віруючі люди, які відміняють, Бог їх також покарає. Бо Він говорить, нічого до мого закону не добавлять і не віднімать від мого закону.
Так.
І коли ми від Тори сьогодні відміняємо ці духовно-моральні заповіді, говоримо, це нас не стосується, ми їх виконувати не будемо, це древній заповіт. То тоді Бог говорить, що я буду строго вас судити, проповідники, вчителі, равини, пастирі, буду сурово вас судити.
Ну, сказав, не, не робіться учителями м, всі, тому що будете більше за це відповідати.
Відповідай, так? Велику відповідальність будете нести, тому що ви навчаєте мій народ.
Да.
Не, не, не ваш народ, не ваші люди, а мої люди, говорить Господь, мій народ, так?
Да. Мгм. Так, так, так. Да.
Які я вам довірив, не віддав вам.
Мгм.
Це не ваше, це моє, говорить Господь, а довірив вам.
Да.
Так? О. Тому, Боже, допоможи нам мати Божий страх, благоговіти перед Твоїм Словом, перед Твоїми заповідями.
Допоможи, Господь. Да. Аллилуйя.
Господь, ми потребуємо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твоєї підтримки.
Аллилуйя. Да. Слава Тобі, Господь. Твого Духа Твого.
Давай нам цю силу і благодать виконувати Твоє Слово, бути слухняними Твоєму гласу, виконувати Твої заповіді, так?
Угу.
І давай нам мудрість, так? Откровення, розуміння Твоїх заповідей.
Угу.
Нехай істина Твоя нас і навчає, і врозумляє, да, і веде, так, і відкриває нам, як нам правильно ці заповіді, так, розуміти їх, розуміти.
І веде. Угу. Аллилуйя. Да. Так.
Сьогодні люди в церквах, вони навіть не розуміють,
Угу.
не розуміють, так, про ці заповіді. Тому ми просимо у Бога допомоги, так?
Да.
Господи, нехай приходить Твій страх Божий в наші серця, в наші життя, так?
Да, Боже, слава Тобі, Господь. Так.
Щоб ми не гордились, не хвалилися і не говорили сьогодні, Боже, щоб ми, знаєш, в своїх спільнотах, в своїх церквах перед людьми віруючими, так? Щоб, бо коли ми відрікаємось від Божих заповідей, ми відрікаємось від Бога.
Угу.
Це те ж саме, що ми відрікаємось від Бога. Боже, допоможи нам, щоб у нас було це благоговіння, да?
Божий страх,
Щоб ми навіть про таке й не думали, і не вчили, і не говорили про таке.
щоб ми залишались вірними Богу,
Так, так.
там, де ми є.
Щоб ми були вірними. Хто перетерпить до кінця, той спасеться, так?
Да. Угу.
Хто буде вірний до кінця, той спасеться. <clears throat>
Амінь.
Хто, Господь говорить, хто переможе, як я, гріх, так?
Да.
Беззаконня, неправду, зло, той спасеться.
Так.
Кожен особисто за себе відповідає перед Богом. За нас в цьому Месія не відповідає.
Ми за себе відповідаємо. А Месія молиться, ходатайствує, заступається, просить, молиться за нас, щоб Бог допомагав нам правильно розуміти Його Слово, так?
Угу.
І допомагав нам виконувати Його Слово.
Угу.
Ось про що молиться Месія. Так?
Да.
Добре. Амінь.
Амінь.
<laughs>